3 роки тому ми збиралися в цьому залі і, пам'ятаю, ми обговорювали нові проекти та масштабні оновлення, що очікувались у Кривому Розі та Криворізькому районі. Ми мали план, що будемо робити. Перед нами були чітко сформульовані проблемні питання, які потребували рішень. Але чи могли ми усвідомити виклики, якого масштабу постануть перед усіма нами ранком 24 лютого 2022 року? Очевидно, ні. Ви люди, які в мирному житті реалізовані кожен у своїй сфері, забезпечували проведення посівної кампанії в умовах обстрілів, організовували забезпечення цілих підрозділів, облаштовували на базі своїх офісів прихистки для українців, які вимушені були залишити свої домівки. Безкоштовно ремонтували автівки військових, розвантажували фури, доставляли питну воду до Миколаєва та Херсонської області, а також допомогу до найгарячіших точок. Таких історій сотні, і кожна з них надихає. А головне, що ця робота продовжується. Крім того, що РФ поставила перед собою за мету захопити нашу країну та стерти нашу ідентичність, чи могли ми уявити, що терорист, випускаючи тисячі ракет, знищуватиме наші міста, домівки, екологію, лікарні, школи, критичну інфраструктуру? В українців, держави, місцевого самоврядування не було і немає жодного іншого вибору. Поки наші захисники і захисниці боронять країну на фронті та вибивають ворога з української землі, завдання кожного робити все для того, щоб підтримувати Збройні сили. Та не просто забезпечити роботу важливих сфер суспільного життя і відновити зруйноване, а йти далі, розвивати, шукати нові рішення, покращувати. Як і щодня, сьогодні ми дякуємо українським силам оборони. Лише завдяки їх героїзму ми маємо змогу жити в вільній країні і будувати власне майбутнє. Все заради досягнення головної мети – об'єднати тих, хто змінює країну та наш регіон вже зараз. Ознайомитися з успішними практиками вирішення тих чи інших завдань, обмінятись досвідом та разом знайти нові рішення. Сьогодні у нас дві дискусійні панелі. Перша – розвиток освіти та медицини, соціальний захист населення під час війни.
Всі присутні, я впевнений, погодяться, що ці сфери долають зараз неймовірні виклики. Зміна формату освітнього процесу з урахуванням безпекової ситуації, забезпечення права на освіту під час повномасштабної війни, стійкість соціальної сфери, розвиток медичних закладів та підтримка українців, які, рятуючи своє життя, знайшли дім у наших громадах. Лише частина питань, рішення яких потребують комплексного підходу та скоординованих дій. Друга панель – виклики розвитку Криворізького регіону в умовах війни та відбудови, практики відбудови громад. Під час неї голови громад, в тому числі прифронтових, народні депутати, представники органів місцевого самоврядування та державної влади, серед яких голова Дніпропетровської облради та начальник Криворізької РВА, поділяться власним досвідом подолання викликів в громадах в умовах війни, міжнародного партнерства, подолання екологічних проблем та окремо зупиняться на питанні підтримки ветеранів війни на місцях. Переконаний, що робота та обговорення під час панелі будуть плідними та конструктивними. І хочу сказати головне. Президент України Володимир Зеленський, який проводить титанічну роботу для досягнення справедливого миру для України, у розмовах з міжнародними партнерами часто наголошує на тому, що Україна не починала війну. Ми не обирали цей шлях, але нам її завершувати. І головне, про що ми завжди повинні пам'ятати, це те, що країна вистояла в найважчий час і тримається зараз, перш за все, завдяки людям та єдності. Саме мужність українців та бажання бути вільними на початку повномасштабного вторгнення показало всьому світу, що ми не здаємось, яка б армія світу нам не протистояла. І зараз від кожного нашого кроку, вибору та дій залежить не лише те, яким буде Криворізький район. Кожен у цій залі лідер, який має величезну внутрішню силу надихати інших та рухатись вперед попри виклики. Кожен з вас має ресурс, щоб творити історію. Не існує маленьких кроків. Кожен крок – це дія, яка наближає нашу країну до перемоги та вже зараз закладає фундамент нашого майбутнього. І здійснюючи їх, ніколи не забуваємо, якою надвисокою ціною здобувається наша свобода. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!
Слава народу!